Смутний і невеселий ходить по хаті пан конотопський сотник Микита Уласович Забрьоха, урядившись як можна гарніш і виголившись чистенько, і чуб підстригши любесенько. Ходить він по хаті, куди ще з вечора приїхав з Конотопа у село, щоб у вутрені вінчатися з панною Хорунжівною Йосиповною, як учора домовилися. Тільки що вдарили в дзвін до утрені, вже він і скочив, і розбудив пана писаря Пістряка Ригоровича, що покликав його у старші бояри. Поки дзвонили, наше козацтво голилося, обувалося, одягалося. І як вже була пора, то, одягнувши нові кримських смужків кожухи, стали виходити. Та отверзайте, пане Уласович, без преткновенія, приспі бо час. Ну те ж, ну те, пошто над защіпкою глумляєтесь? Сокрушайте її, отверзайте врата у сіни. Так командував пан Ригорович на пана сотника, що знай маца по дверям та не відчиня. Але, каже Микита Уласович, отверзай ти, коли знайдеш. Бач, нема дверей. Чесу ради сиє бисть, каже пан писар. Двері суть на призьбі, а прах на дверях. Востягніть лишень плямку. Так яка тут у чорта плямка? Стіна гола, а дверей катма. От сам подивись. Кинувсь пан Пістряк. Хап, хап, мац, мац. Нема дверей та й клямки не налапа. Сама стіна стала перед ним. Шука один, шука аж употіє, свариться другий і перемінить його, стане скрізь обмацувати. Нема та й нема. Що за недобра мати, де у гаспида подівалися двері? Аж скиглить пан Забрьоха, та з серця аж зубами клаца, бо вже давно у всі дзвони передзвонили. Вихід двері, отверзающийся сімо і овамо, і се небі. Так гарчав Ригорович, аж патли на собі рвучи. Далі каже: А що сотворімо, пане сотнику? Розверзім об'ятія і приступім на прикосновеніє, дондеже сотворимо совокупленіє. Та кажи мені просто, пане писарю, тепер не до письма, казав йому, аж плачучи пан Уласович. Я й так себе не тямлю, а він ще письмом очі ковиря. Кажи бо просто. Прикосновеніє, осязаніє, сиріч мацаніє.
Дадіте вашу десницю у мою шуйцю, та й будемо разом мацаніє воспроизводити круг усії хати. Чи не сокришася, де двері во онім місці, або чи не який враг, ненавидяй добра, похити їх. Насилу розчухав пан Микита, що писар хоче робити. От і прийнялися мацати по стіні. Один іде у в один бік, а другий у другий. Мац, мац, хап-хап. Чи є Ригорович? Ність. І ще зоша, як одим. Ходім дальш. Вп'ять пішли. Чи обріли, пане Уласовичу? Тьху, бодай вони зслизли, а вже й достойно дзвонять. А, морока та й годі. Облапають усю хату, зійдуться вп'ять докупи. Нема дверей та й нема. Вп'ять розійдуться, той по сонцю, а другий навпаки сонця. Лапають. Зійдуться. Нема. Вже б раді хоч би віконце намацать, та і те кат його зна де ділось. Аж плачуть обидва. Пан Уласович Микита сів на долівці та давай у голос. Вже досі і вутреня відійшла, а мене пана Хорунжівна дожидалась, дожидалась та, може, вже й додому пішла. Ой, лелечко, лелечко. А пан Пістряк, знать, щось своє надумав. Як став серед хати, розводить пальцями і тільки що хотів щось сказати, аж ось брязь плямка, рип двері. Шасть у хату Явдоха Зубиха, їх приятелька, конотопська відьма, що сама таку мару на них напустила і двері від них сховала. От і загомоніла на них. Чи ви подуріли, чи показилися? Якого гаспида ви тут робите? Чому не йдете вінчатись? Але за того вийдуть з вутрені, і молода з дружками давно жде, а вони тут ханьки мнуть. Ох, тітусю, насилу промовив пан Забрьоха, тут зовсім біда. Смущеніє веліє учинися, сказав Ригорович, з-під лоб'я приглядаючись на Зубиху. Сія двер знюже произведеніє сотвораєть увесь род чоловіческий, бысть погибшая, і се паки обрітеся. Но како, не вім. Розкажи тим, пане Микито, мені по-людськи, а його ніхто не второпа. Що тут з вами за привиденіє було? Так питала Явдоха, буцімто і не знала нічого.
Тут таке було, казав пан Забрьоха, що як його і розказати, хтось було двері в нас вкрав. Вже ми їх лапали, лапали, обмацували, обмацували. Прийшлось було пробі кричати, а ти тут і ввійшла. Те-те-те, знаю, знаю, каже відьма. Бач, суча донька, що було наробила. Та я її переспорю, вона ще й не таке хоче з тобою зробити, та ти не потурай. Іди лише з боярином швидше до церкви та й бери свою дівку. Не розглядай, чи вона Олена, чи не Олена, а тільки бери ту, що стоїть на рундуку біля куни та у руках червону маківку держить. Глядиш, не дуже вередуй і на Олену, хоч її і побачиш де, не квапся, то буде не вона, а з маківкою твоя. Бач, прибігла з Києва дядина пана Судденка Халявського, ще зліша мене, та не так зна, як я. Вона перш в тебе двері викрала, а тепер на панночку Олену наслала мару, буцімто вона і сліпа, і крива, і чирякувата, і коростява, і буцімто вона зовсім не вона. Отже ти не царамонься, щоб псяюха не посміялася над нами. Вінчайся сміливо, а як прийде від вінця, так я усе злеє відверну і її, стару суку, прожену. Біжіть же швидше. Та сеє кажучи, глянула на Ригоровича та й моргнула йому. А той кахикнув по-дяківськи та й сказав сам собі, догадавсь. От наші хлопці, подякувавши Явдосі усяк за своє, мерщій пішли собі. Поки дійшли до церкви, аж вже усі повиходили, тільки самі попи зосталися, дещо прибираючи, та з людей дехто, то свічечки міняючи тощо. А панна Халявського з молодою та з поїздом і духу не зосталося. А Солоха стоїть собі на рундуку біля куни, маківку у руках мне і жениха жде. Пан Микита на неї зирк, так у нього у животі похолонуло. Хороша краля! Дививсь сердешний на неї, та, здохнувши важко, і каже, що то за проява стоїть? Мню, каже писар, яко сія єсть єдиная із семидесяти дщерей царя Ірода. Їх же він, окаянний, породи погуби ради рода християнського. Єдина суть лихорадка, друга лихоманка, третя трясця, четверта напрасниця, п'ята поганка і прочі їм женість числа. А з же мною? Та не мни, бо, пане писарю, а кажи діло. Чи це перевертень, чи це вона справді така?
Єй, господине, єгда воззрю на неї умними очима, то зрю панну Олену, Хорунжівну, Йосиповну, превелеліпную дівицю. Єгда же розсмотрю її гріховними, плотськими очима, то обрітаю її із'їдомою паршами, паче усіх мерзостей усього лиця землі, аз же мню, яко сіє єсть оббаваніє Явдохи Велемудрої, рекше Зубихи, єже устрої посміяння ради тресугубо анахтемськи, проклятої відьми Київської. Так що ж, пане писарю, брати? Та беріть, добродію, я же совість не заздрить, беріть. Сотворіте совокупленіє, а по совокупленії усякої оббаваніє іщезаєть, яко дим, і розточається, яко прах персний. От пан Уласович підтяг живіт та підійшов до Солохи та й каже: Чи не соізволяєте, панночко, зо мною шлюб прийняти? А Солоха і загугнявила: Соізволяю. Мерщій, побравшись за рученьки, як голуб з голубкою, і ввійшли у церкву та до стільця. Не забарились і їх обкрутити. Пан отець і каже: А поцілуйтесь. Пан Забрьоха не дуже розглядав, обтер уси та свою гарну молоду цмок на усю церкву, та з радощів і викинув попові аж п'ять алтин та усе денежками, і пішов з своєю молодою у безверхий хутір. А старший боярин, пан Пістряк, кишки рве зо сміху та біга по селу та збира свій поїзд, щоб швидше на посяг молодих садовити.